Ну, попередні перемовини відбулися з лідером гурту «Тінь сонця» Сергієм Василюком, який, в принципі, дуже любить Донецьк і любить приїжджати сюди.
Майдан?
Я сподіваюся, що він приїде. Єдине, що я поки що не можу говорити про формат. Чи це чи він буде повністю своїм рок-гуртом, чи буде він сам з акустичним концертом. Тобто це ті плани, які більш-менш реалістичні і більш-менш відчутні. Стосовно ідеї цього концерту. Насправді, гурт «Гайдамаки» вийшли самі з пропозицією до Сергія Жадана після того, як вони виступили на Харківському Євромайдані, з тим, що вони готові їхати до Донецька. Тобто це з самого початку ініціатива не моя, а самого гурту «Гайдамаки». І вже Сергій передав мені контакти гайдамаків, і ми, власне, за два тижні за допомогою всієї України, яка допомогла нам грошима, за допомогою нашого Євромайдану, організували цей, цей як, як на мене, дуже, дуже затишний домашній концерт від одного з найкращих, напевно, українських гуртів.
Угу. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, «Гайдамаки» в форматі Донеччини, як ви вважаєте? Дуже мало людей сьогодні.
Е, ви знаєте, я думаю, що е, є формат доброї музики.
Хоча нормально.
Якщо е, наразі Моцарта слухають е, лише окремі люди, це ніяк не зменшує його цінності. Так само, як так і для Донбасу, я взагалі би радив слухати добру музику. Я сподіваюся, що багато з тих, хто почув сьогодні вперше гайдамаків, е, приведе наступного разу на Євромайдан, якщо вони до нас завітають. Я думаю, що завітають, тому що ми будемо стояти до перемоги. Відповідно, культурна програма триватиме. Е, більше своїх друзів, більше своїх родичів і знайомих. Звичайно, трохи підвела погода з дощем, але я думаю, що найголовніше те, що ми підтримали свій Майдан, те, що ми отримали це тепле привітання з усієї України, які допомогли нам привезти їх сюди, і те, що ми в черговий раз відпочили на, на своєму Євромайдані, а не тільки, скажімо так, бастували, пікетували чи протестували. Тому що Євромайдан – це більше, ніж протест. Євромайдан – це форма мислення, це філософія. І ця філософія неможлива без якісних речей, без якісної музики, без якісних емоцій і без е, доброго ставлення один до одного.